Значить, кохатися треба всю життя, все життя. Де угодно, скільки угодно і з ким угодно. Медовий місяць придумали древні римляни. Коли в свадьба закінчилась, посчитали гроші, ви ще не накидали тут грошей.
Зараз, зараз зробимо, да?
Накидали, скидали гроші, вони посчитали, скільки лягають спати. І лягають спати, молода починає, засинає перва. І починає храпіти.
От.
А молодий не може заснути, бо вона храпить.
Бо, я- бо молода я. А.
Утром встають, ви не кохаєтеся, а ви ругаєтеся, що я не спав цілу ніч із-за тебе. Ну, потім помирилися, день пройшов, вечір обратно спати. Уже він не спав цілу ніч, троян, та він починає, вже заспав, заснув перший. І йому сняться дівчата від садика. І каже, о, це Галя, це Валя, це Маруся, це Жонета, це Жоржета. А вона слухай, та як то у чорта? Він казав, що у нього лише одна я.
От брехун.
Брехун. Утром встають, ругаються. Скільки в тебе любовниць? Я все чула, я все знаю. Ругаються, не кохаються. А щоб того не було, батьки Артурові, твої, варять,
Ой. <laughs>
варять медовуху і в течение місяця вас держать в запої, щоб ви притерлися, щоб він не чув, як ти храпиш. А ти не будеш чути, як він там із дівчатами балакає. Місяць кінчився, медовуху забирають. Оце місяць, медовий місяць, щоб ви при медовусі були.